Співробітники управління Служби безпеки України в Черкаській області затримали зловмисника, який вимагав від рідних загиблих українських військових частину отриманих коштів від держави. У разі несплати він погрожував їм насиллям та фізичною розправою. За даними слідства, затриманим виявився мешканець Черкащини, який збирав інформацію на рідних загиблих українських захисників, які вже отримали виплати. Співробітники спецслужби задокументували факт вимагання майже 800 тисяч гривень від матері та сестри військовослужбовця Збройних сил України, який загинув. У ході спецоперації вимагача було затримано під час одержання частини коштів у сумі 200 тисяч гривень. Наразі затриманому повідомлено про підозру за частиною 4 статті 189 Кримінального кодексу України. Це вимагання в особливо великих розмірах, вчинене в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.